Всім привіт! Ви на каналі romraid, і у сьогоднішньому відео ми будемо трошки чистити шмот, трошки будемо його точити, адже у нас стартувала подія на загартування спорядження. Щоб забрати частки героя, зараз якраз буде скоро закінчуватися злиття, нам потрібно поточити трошки шмоточку. Срібла на проточку у нас хватає, тому зараз будемо щось трошки пробувати вертітися. Бачимо, в мене тут вже в сховищу трошки назбиралося шмоток, оскільки я вже пару тижнів <laughs> не чистив склад. Що ж, зараз будемо дивитися, що до чого. Почнемо, думаю, зі сховища. Так. Безнадійно. Безнадійно. Швидкість крит шанс того ставимо. Опір швидкість того ставимо. Так, тут нема нічого толкового. До побачення. До побачення. Так, так, так. Як ми будемо чистити шмот? Якщо у вас забилося оце все, це все місце, якщо у вас забилося, ми як будемо чистити? Беремо, наприклад, перстень, беремо, так, ту швидкість забираємо, беремо, наприклад, у нас базовий показник здоров'я, так? Беремо додатковий показник, припустимо, атака процент, і, точніше, плоска атака і плоский захист. І в більшості випадків ми це все можемо просто зробити ось так і ось так. Ну, оскільки я давно не чистив атрибутів, тим більше тут сети і так далі. Тому ми зробимо ось так. Заберемо це і будемо шукати прості звичайні шмотки, якщо вони в мене є. Тут, наприклад, тут здоров'я, ну, тут здоров'я процент є, можна попробувати. Добре, зробимо інакше. Візьмемо ранг та рідкість, візьмемо так і візьмемо так. Дивимося. І бачимо тут, по суті, все плоско, плоско, плоско. Обідно за огринів, так обідно, але що поробиш? Як ці шмотки нам взагалі не вигідні. Ми тільки багато втратимо на них.
Ось тут, наприклад. Ну, я просто тримаю, бо хай буде, як то кажуть. Але то все можна спокійнесенько зробити інакше. На демонів. То мені треба було просто місію на гліфи зробити. То через то воно тут так заточено. Так. Ну, в принципі, єдине, про що я буду жаліти тут, то... Окей, добре. Беремо обрати всі. Тепер я просто заберу те, про що я би жалів. Ну, то просто би не жалів, але то сет рідкісний. Тому так. Прицільність теж ми оставляємо, то зараз можна нафармити. Так. Тут що? Здоров'я. Орки. Хай буде. Так, там 5 зірок, то оставимо. Тут що у нас? Здоров'я і все, до побачення. Так. Пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо. Навіть пофарбував. І до побачення. Так, і все. Лям 200 ми отако просто тільки за те, що тепер ми беремо, забираємо атаку, даємо здоров'я, наприклад, і ставимо ось тут атаку. І таким самим макаром, тут 12 шмоточок, то тут можна приклікати, цю ми оставимо. Вона, правда, погана дуже, але ми її оставимо, тому що сет. У мене з того сету, бачите, більше нічого немає. І якщо мені потрібно буде, наприклад, опір, або мені потрібно буде швидкість, і в мене там буде тільки 4 шмоточки, 2 ще візьму там на швидкість, припустимо, і мені треба буде швидкість добрати, то я спокійно з цим доберу. Тобто робимо так, як казав, оставляємо мінімум по одному сету. Далі, як ми чистимо амулети. Амулети беремо ось так. Беремо, наприклад, так, йдемо спочатку, сети ми заберемо. Так, амулети ми чистимо ось так. Беремо, наприклад, здоров'я, захист. Беремо додатковий показник, беремо додатковий крит шкоду, якщо то нам шмоточка потрібна на ДД. Або беремо шмоточку на точність і опір. Наприклад. Якщо у нас є ці всі три, то це взагалі супер. Крит шкода, опір і точність.
Це в нас вже хороші шмотки, рахуйте. Тому що по-любому, як точити, не точити, по-любому на саппортів треба буде, по-любому на якихось ДД, а у вас, наприклад, немає крит шкоди в основних, ви можете цю шмотку попробувати легенько заточити. Якщо піде мінімум 2 кроки в крит шкоду, тоді вже можете цю шмотку натягати. Та вона не буде така, коли основне є крит шкода, але проте вона теж буде вам корисною. Тобто ми бачимо, у мене на складі з корисних шмоток аж 45 штук, що доволі непогано. Так, тепер, як ми будемо то все чистити? У нас є базовий показник здоров'я захист. Беремо додатковий показник атака. І беремо додатковий показник також до цього, наприклад, захист. Атака, захист. Беремо зразу, фільтруємо ранг тако, ось так. То як чистити до легендарних? Легендарні вже треба буде кожну шмотку передивлятися, тому що шкода, якщо її продати, а вона могла бути корисною. Так, ми бачимо, у нас тут здоров'я пішло в атаку, нам ця шмотка не потрібна. Ну, це рідкісний сет, через то я її оставив, бо тому що можу колись там переточити і раптом воно піде в крит шкоду. Так, далі. Тут захист, атака, здоров'я, нам воно не потрібно, нам тут потрібно опір. Тут опору немає, є точність. Аналогічна ситуація, нам тут потрібен опір. Ще також, якщо на химеру, то нам ще також може знадобитися крит шкода. Тут, тому що цей сет, це є дуже хороший сет на саппортів, на кілерів і пішло-поїхало. На баферів, скажімо так. Так, далі тут. Тут у нас захист, атака, опір. В принципі, ми її продамо, тому що це звичайний сет, і вона нам не дуже необхідна. Так, далі йдемо тут. Здоров'я, атака, крит шкода. Ну, це може в крит шкоду піти, тому можна оставити. Далі здоров'я, захист, тут крит шкода 5, теж. Тут цю шмоточку ми продаємо. Або пробуємо її заточити. Тобто робимо ось так. Беремо варвари. Якщо зараз з першого не йде в опір, то ми її продаємо. Все, ми її продаємо, будь ласка, отримайте і розпишіться. І отак помаленьку ми чистимо амулетики. Маленько, по чуть-чуть, не спіша, щоб не продати потрібно. Ось так використовуємо фільтри, вони дуже корисні, допомагають швидше розпрощатися з шмотками. Ось, наприклад, дивимося, у мене тут ціла купа звичайних демонів. Мені вони не потрібні. Бам. Фух, аж легше стало. Аж злякався. Так. Далі йдемо до знам'я. Нам потрібно, як завжди, беремо ось так. Беремо базовий показник. Базовий показник у нас, по суті, в більшості випадків буде опір і точність. Це більш-менш такі, можна сказати, посередні шмотки, тому що у нас в додатковому не вказано, наприклад, швидкість. А швидкість зараз дуже багато чого грає. То без швидкості у нас таких шмоток 108, з швидкістю у нас 65. Ось. Ось ми бачимо шмоточки зі швидкістю. Далі. Далі ми можемо зробити простіше. Ми можемо просто піти кожну шмоточку на 4 переточити. Просто піти кожну шмоточку на 4 переточити, потім забираємо цей фільтр. Пок. І просто бачимо, де в нас немає швидкості, щоб потім отаку кожну не клацати. Так буде швидше, і ви трошки зробите проточку, і потім просто продаєте і маєте срібло. І по всьому. Швидкість, як то кажуть, наше все, но сети пам'ятаємо. Сети ми пробуємо точити, дивимося, не подобається, подобається, і тоді вже вибираємо. Ось, наприклад, ось демонів маю надточність, кам'яна шкіра. Чому б і ні? Чому б і ні? Так, наприклад, на 4 точимо. Так, захист процент. Чому б і ні? Гарно пішло. Може ще захист процент? Ви пішло в атаку. А це нам взагалі ні до чого. Було би атака процент і не пішло б в захист процент, а пішло б в здоров'я процент. Так, було би добре. А так захист і атака це нам ні до чого. Ми її просто беремо і продаємо. Ця шмоточка нам ні до чого. Так, вона з кам'яної шкіри, но ми з неї багато не витягнемо. І продаємо. І от таким макаром собі фільтруємо, чистимо. І якщо так фільтрувати, ми багато не втратимо. Ми оставимо саме необхідне. І таким чином у нас тут буде файно підчищено, і нам не потрібно буде переживати за місце. Коли там пошта забивається, коли вже сроки підходять.
Так, тепер йдемо до артефактів. З артефактами доволі цікава історія. Ми що робимо? Беремо, наприклад, рукавички. Нам в основному треба базовий показник, шанс, шкода, захист, процент здоров'я, процент і атака процент. Тобто, все, що у нас йде захист, атака і здоров'я, все ми можемо сміло продавати. Но у нас тут є купа корисних сетів. Наприклад, цей сет. Тут 18 швидкості, це малувато буде, звісно, але наразі поки що тримаю суто заради сету. Тут 22 швидкості, але тут плоский захист. І то взагалі не альо. Її би треба було продати, но тримаю суто заради швидкості. Може, там мені треба буде десь когось там дати плюс 22 швидкості. Може бути. Далі тут ще не точив. Тут без швидкості можна продавати. 5 зірочок, не шкода. Так, тут у нас плоске здоров'я. Захист процент є, швидкість є, ну тут можна ще. Так, здоров'я, опір, точність, то нам все не піде. Тим більше атака, у нас сет збереження, то таке собі. Далі тут на що? Атака. Ну, тут можна глянути, тому що леталка — це хороший сет, і можна подивитися. Так, переродження. Продамо. Так, тут продамо, тут 5 швидкості, здоров'я 4 продамо. Так, плоско продамо і тут продамо. Так, і то просто без проточки, без нічого. Ось так ми з рукавичками розібралися. Так, тепер дивимося так на 8. Дивимося. Нема 2 проки в одну, можна продавати. Так, тут 5 зірочок теж можна продати, в принципі. Так. О, теж. Тими самими параметрами ми йдемо до броні. Тут так само чикс, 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 чикс. Ставлю на всякий. Так. То може переточимо. Так.
Ту може переточимо, ту може переточимо. Ту не знаю. Тут швидкість пішло, тут може піде в швидкість. Так, поїхали. Так, і того. І того, чікс. І того я трошки точу, точу, і в мене все одно йде в плюс. Це добре. Це хороший знак. Значить, ми йдемо правильно. Бам. Заманчиво. Бам. До побачення. Бам. Так, тут що у нас? Так. А це вже інтрига. Добре. Попробуємо зіграти варіата. Бам. Переробка. Бам. Дякую, до побачення. Не получилося. Не фартануло. Тут що ми маємо? Так. Бачимо, на переточку взагалі не фартить. Тому можна не паритись і пресувати. Так. І, по суті, з педальками у нас така сама історія. Така сама історія. І то все так беремо і чистимо. Нічого важкого немає. Просто треба все заставити, посидіти годинку-другу, то все почистити. Так, наступне. Йдемо по верхніх. Верхні в нас трошки йдуть інакше. Верхні у нас йдуть базові стандартово, наприклад, на зброю у нас де атака, а в додаткових ми беремо плоске здоров'я і плоский захист. Бачимо, в мене таких немає. Добре, плоске здоров'я. Плоске здоров'я у нас раз пішло, там було. Тут нема, тут два рази пішло. Ну, тут атака процент, ну таке можна продати. І таким чином ми чистимо тут. Так. Далі зброю, шльомик. Атака. Щось я туплю. Так, шльомик здоров'я. Додатковий параметр, атака і захист. Бачимо, таких шмоточок трошки є. 10 штучок. Атака, захист. Ця шмоточка зразу відлітає.
То я, певно, як минулого разу крафтив, точив, то я трошки спішив і в мене не було часу оглядати. Так. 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 Оставляємо. Атака проценту 3 рази. Комбіні. Продаємо. Тут у нас крит шанс. Тут у нас крит шанс. Тут у нас жорстка атака, до побачення. І продати. Пам. Ось так чистимо шльомики. То ми швиденько дуже отак пробіжимося. І думаю, суть ви вловите, як то все чистити. І бачимо. Ой. Sorry. I'm sorry. О, тепер добре. І бачимо, що таких сетів в мене немає. Далі. Далі що ми робимо? Ми забираємо сети. Ми бачимо, у нас ще осталося дуже багато шмоточок. Ми беремо, забираємо сети, пріоритет параметрів і швидкість. І топаємо в самий низ. Так, ми вже в самому низу і дивимося, у мене, починаючи звідси, всі чоботи без швидкості. Абсолютно всі. І всі можна просто тако клац, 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 клац. Но є нюанс. Кам'яна шкіра, наприклад. Захист, процент, опір. Чом би ні. Яке ми оставимо? Це продамо, це продамо. Продамо. Так, тут продамо, тут продамо, продамо, продамо. То буду пробувати переточити. І так само йдемо до гори, йдемо до... У мене багато читів та шльомів. Ось, і переходимо аж сюди. Тут ми бачимо 4 швидкості, і це все ми також можемо або чуть-чуть підточити, ось так як тут, наприклад, маємо крит шкоду, маємо крит шанс, маємо трошки швидкості. Так. І не повезло чуть-чуть, но нічого. Вже та шмоточка десь полетіла в космос. І ми йдемо далі. І далі дивимося.
І не потрібно за один день сісти і то все почистити. Просто вибираєте, наприклад, один день я чищу перстені, другий день амулети, третій знам'я. Далі починаю там зброя, шльом, щит і пішло-поїхало. Не треба все в один день вкидатися, ви просто тільки знервуєтеся, потратите багато часу, ніц толкового не вийде. Просто отак от, один день виділили одне, другий день виділили друге, і отак собі по чуть-чуть, там по 20 хвилин, всього-навсього витрачаючи в день, ви спокійно собі почистите склад. Так що головне сильно не зациклюватися, а собі отак от помаленьку, помаленьку займатися справою. Так, наприклад, я хочу пробувати, може тут піде в швидкість. Ну, якщо тут йде в захист або в точність, я цю шмоточку продаю. Вам. От і все. От і все. І другий шанс даю, і ніц не буде. І цю шмоточку продаю. Тому що переточити тут 100% буде плоско. Так. Тут. Тут надіємося на перші два. Якщо нема, то можна продавати. Пам. Є. Пам. Є. Добре. Цю шмоточку ми оставимо на колись. Так, із ним продати, тут нема швидкості. Ось таким чином і ми закриваємо проточку. По чуть-чуть, по чуть-чуть, нам не треба буде першу ж проточку нам не треба буде зразу все до 16 апати. Просто 4, 8, 4, 8 і дивимося. 4, 8 продали, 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 4, 8, 4, 8. О, файно заточилося, йдемо 12. Дивимося, якщо за 12, ну, є 2 в процент, потім впало в плоску, вже думаємо, ага, у мене таких шмоточок є повно, я її продаю. Або навпаки, у мене таких шмоточок мало, я її оставляю. Дивитеся на сети, дивитеся далі, що ті шмотки собою представляють, і вибір остається за вами. А чи продавати вам цю шмотку чи ні, то вже на ваш вибір. Аккаунти всіх різні, всіх різні стати випадають, і ніхто не знає, яка шмотка кому потрібна. А, наприклад, якщо брати на Хімеру Тіта, то ця шмотка буде дуже корисною, якщо воно впаде в захист і в опір. Ця шмотка буде дуже корисною. Тіта в мене немає, но ось, бачимо крит-шанс. Вже на Тіта не піде, тому що Тіту не треба давати крит-шанс, щоб він себе не завалив на Хімеру. Ось бачимо, вже та шмоточка мені взагалі ніде не піде, тому я її можу спокійно продавати. Ну, я їй ще дам один шанс. Я такий добряк, знаєте. Там шанс даю, там шанс даю. Тут мені шанс дає.
А я думав, а ти, як завжди. Добре, десь запхаємо. Іншою шмоточкою точність, швидкість витягнемо. Пам, пам. Тут тільки ото атака погана. І, звичайно, що нам туди впаде. Добре. Добре, зараз буду нервуватися, на що вам то бачити. Нарешті швидкість попала за мільйон шмоток. Пам, і то тільки один. Ура! Що ж, що я можу сказати? Це все рандом, не нервуйтеся, тримайте себе в спокої. Воно колись прийде, колись буде ваше, може не зараз, може потім. Головне не нервуватися, все добре. Не останній день живете. Давайте трошки оптимістичніше. На цьому наше відео підходить до завершення. Всім, хто дивився, дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайки, підписатись на канал, написати коментарчик. А як ви точите ваші шмоточки, як ви чистите склад і чи у вас на пошті там під 400 забитих. На цьому все. Всім гарного дня, вечора і до зустрічі.